Усім привіт, дорогі друзі! Ласкаво просимо до короткого відеоролику на тематику українського рейду. Ну що ж, погнали! І що ж, перший канал, про який я вам розповім, MissKykyrydzka. На даному каналі ви знайдете багато цікавих відеороликів з монтажем по різних іграх. Але найбільше там відеороликів саме по Майнкрафту. Там є відеоролики по такій грі, як <clears throat> Happy Wheels, Minecraft Story Mode та Agar.io, а також по серверу Esderland. Ну що ж, переходьте до цього каналу. А ми йдемо далі. Ну а тепер я вам покажу канал під назвою BlackHawkUA. На каналі виходять Майнкрафт з модифікаціями, Minecraft Story Mode, інколи бувають монтажі, а також є багато відео по Playcraft. Також тут є міні-ігри, декілька відеороликів по Unturned, Майнкрафт виживання в кубі та The Walking Dead. Ну а також я б хотів вам розповісти про канал Закарпатський Геймер, де виходять відеоролики по різноманітним іграх. Частіше за все це їхні проходження, але є й деякі огляди. Також в творців даного каналу достатньо якісний мікрофон. А також, якщо вас цікавить проходження ігор саме на українській мові, то вам ось сюди.